Гетьман. Якість загартована часом.
Дрони атакували район залізничної станції Петров Вал, область Волгоградська. Петров Вал – вузлова залізнична станція на стику лінії Саратов-Волгоград і Тамбов-Камишин. На ній розташоване локомотивне депо. За інформацією голови регіону Андрюшки Бочарова, один з дронів упав поряд із багатоповерховим житловим будинком. Це вони так жаліються і брешуть, щоб не казати, що по залізниці, по логістиці, транспортуванню їхніх військ і зброї вбивчої воно все потрапляє. Внаслідок цього пошкоджено скління, каже Бочаров, збивать краще трени над будинками. За попередньою інформацією, постраждали троє мешканців, одна з них дитина, написав губернатор. Да, ви подивіться, що ви з Краматорськом робите і Костянтинівкою, просто по людях гатячі, не можучи просуватися на Покровському напрямку. Не люди. Новошахтинське НПЗ тішить наше око з самого ранку 23 серпня, бо він не припиняє палати вже третій день. Вогонь перекинувся на новий резервуар. Ну, а тому що є в житті речі, які незмінні і насправді при цьому можуть стабільно так палати, це нафтопереробні заводи. Бо там, якщо потрапляють, то там уже, пам'ятаєте, на Ростовщині уже ще це все теж також було якраз таки і палало 2 тижні. Так от, Новошахтинське НПЗ, бачимо, що яскраво палає. Нагадаю, що Генштаб Збройних сил України підтвердив ураження Новошахтинського НПЗ 21 серпня, сьогодні 23, а вогонь не вщухає. Просто можна вічно дивитися на вогонь на НПЗ Російської Федерації, ну а на воду поки не треба їм дивитися, вода їм не допоможе. Генштаб підтвердив, що це ми дзвонили в ніч проти четверга 21 серпня і уразили Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області. Тоді була уражена ще низка інших важливих об'єктів ворога. І це далеко не перший НПЗ, а десь орієнтовно за 21 день серпня ми уразили більше десятка російських НПЗ. По цьому Новошахтинському, по Волгоградському прилітало по кілька разів. Внаслідок атаки ситуація на російських НПЗ, атак українських безпілотників стає дедалі більш катастрофічною. Росії загрожує взагалі довічна втрата великих НПЗ після атак дронів, пишуть західні медіа. Військова кампанія України тепер спрямована на всі заводи в ключових регіонах споживання і переробки, зазначають експерти, яких цитує видання Reuters. І Financial Times про це пише. Удари українських дронів по російських нафтозаводах, які відновилися в серпні і були завдані по щонайменше 7 великих НПЗ Росії, можуть призвести до непоправної шкоди нафтопереробці РФ, заявив старший науковий співробітник Carnegie Endowment for International Peace Сергій Вакуленко, повідомляє Financial Times. З початку місяця через атаки безпілотників Росії повністю стали Сизранський, Новокуйбишевський, Саратовський і Волгоградський НПЗ. Половину потужностей зупинив Рязанський завод «Роснефті», що постачає паливо Москву і область. Атакам безпілотників зазнали також Слов'янський, Афіпський, Новошахтинський НПЗ. Торік нальоти українських дронів уже відкинули нафтопереробку в Росії до 12-річного мінімуму 267 мільйонів тонн. Але тоді удари, хоч і численні, та все ж були розрізнені і торкалися, як правило, одного заводу за раз. Тепер же кампанія спрямована на всі заводи у ключових регіонах споживання та переробки. Під удари безпілотників потрапили заводи, що входять до топ найбільших в Україні – Волгоградський, Лукойл Роснефті 14,8 мільйонів тонн на рік, Рязанський Роснефть 13,8 мільйонів тонн переробки на рік. В результаті трохи більше ніж за 2 тижні дрони вибили не менше 10% потужності з нафтопереробки. Видання Moscow Times рахувало, що 13% вибито нафтопереробки. Щоб покрити дефіцит, уряд запровадив повну заборону вивезення бензину з Росії. А ще нагадаю, що вже в Криму, Забайкаллі, Примор'ї бензин видають по талонах. В Російській Федерації його немає. А 95-й, А 92-й просто щез. Заборона на експорт бензину має додати близько 150 тисяч тонн палива на АЗС. Нестача бензину Financial Times це помітила і нагадує, теж виникла в Криму. Зник бензин із заправок у Забайкаллі, на Курилах і в Примор'ї, де водії, щоб заправитися, змушені стояти у багатогодинних чергах. Біржові ціни на бензин підскочили з початку року на 40-50% і весь серпень переписують історичні рекорди. Вартість А-92 досягла 72,6 тисяч рублів за тонну, а А-95 вже коштує 82,2 тисяч торгується. Ситуація погіршується тим, що ніхто не знає, скільки бензину в Росії виробляється в реальності, бо ще торік уряд РФ засекретив статистику з НПЗ. Проблеми на заводах пов'язані ще й з санкціями не тільки Сил оборони, а й західним оцього вражського Запада, які заважають їхньому нормальному ремонту. Майже всі великі російські НПЗ будувалися і модернізувалися за участю європейських та американських компаній. Проте західне обладнання для НПЗ одразу потрапило під санкції в рамках ще першого пакету за повномасштабне вторгнення в Україну в лютому 2022 року. Перейти на вітчизняні заводи так і не змогли, попри державну політику імпортозаміщення, яка так і не сработала. А ми зараз будемо работать, а точніше працювати з Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», і якраз таки про наше відпрацювання по російських НПЗ і не тільки, і поговоримо. Пане Павле, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні, зі святом.
Навзаєм, зі святом, з Днем прапора, героям слава.
НПЗ довічна втрата великим загрожує, пише Financial Times. А бачили, що Новошахтинський горить третій день так, що нічим не погасиш. Ну що ж, як ми можемо оцінити цю ефективність і наслідки, результативність впливу не тільки на те, що в них вже нема бензину, а й на поле бою, тому що це ж треба чимось заправляти, те, що до нас суне.
Ну так, треба ж говорити не тільки про НПЗ, це нафтопереробка, нафтотранспортування, це і залізниця, і трубопроводний транспорт, нафторозподіл. Все це об'єкт, розподіл нафтопродуктів, точніше, все це цілі для українських санкцій. Трамп, американський президент, після свого приходу в Білий дім, півроку вже блокує будь-які санкції проти Російської Федерації, знову обіцяє 2 тижні чергові. Тож, як казав Ллойд Остін свого часу, міністр оборони був такий у Сполучених Штатів за Байдена, який на прохання української сторони американських ракет для ударів вглиб територію противника сказав: ну ви ж знаєте, ми не можемо вам ракети передати, а то буде ускладнення відносин з Росією. Але ж у вас є власні засоби ураження. От ви можете без спросу у когось їх і користувати на повну глибину. Це ж реалістично. От, власне кажучи, ми такими порадами і користуємося. І коли палає там нафтопровід «Дружба» в Росії. В Росії, коли розподільчі станції нафтопроводу «Дружба» палають, то палає заодно зад у Орбана і Фіцо, які кричать про те, що Україна посягає на їх енергетичну безпеку. Ну, треба ж нагадати шановним нашим європейським партнерам, що Європа ввела санкції проти Росії, а вони вчергове для себе вибивають виключення, вже всі виключення пройшли. Всі терміни. Все одно подайте Фіцо і Орбану російську нафту. Ну, хай вони знають, що вони користуються не тільки кривавою нафтою агресора, а і отримують її з території воюючої держави.
Угу.
Росія воююча держава, Росія держава в стані війни.
Да. Хай Путіну дзвонять. Так.
Правильно, хай посилаються до Транснефті, там, безумовно, або вони виграють, от, і отримують замість нафти грошики. От вам, будь ласочка, ваша пряма вигода. Або Транснефть доведе, що Росія перебуває в стані війни, і тоді всі виграють. Тоді буде форс-мажор для угорців і словаків, про які вони не знали. Росія їм не сплатить грошики за непередану нафту, але весь світ буде ще раз, і угорці, і словаки будуть знати, що Росія держава, яка веде загарбницьку війну. І цю з державою, яка веде загарбницьку війну, треба душити економічно. Якщо санкції міжнародні не діють чи саботуються, то Україна буде вводити власні санкції. Зараз, за великим рахунком, ота серія ударів по нафтопереробці, нафтотранспортуванню, транспортуванню світлих нафтопродуктів, це вже не така складова стратегічної оборонної операції на полі бою, яка відбувається. Очевидно, це окрема стратегічна операція, яка має на меті зменшити російські спроможності до ведення війни саме в економічному і у воєнно-технічному контексті. Тому і маємо удари по нафтопереробці, системні, систематичні удари по нафтопереробці, нафтотранспортуванню. Залізниця, це до слова теж з цієї галузі залізниця, трубопроводи. Очевидно, наступні будуть Термінали, морські термінали Росії. А морські термінали – це Усть-Луга і Новоросійськ. А Новоросійськ заодно є й військово-морською базою. Я вже там колегам нагадував, кажу, а що, треба зацікавитись Новоросійськом? Термінал Шесхаріс на горі перебуває якраз на 200 метрів над російським геопортом, головною базою російського Чорноморського флоту після того, як вони в Севастополь втекли. І якщо звідти потече щось палаюче, то якраз їхні підводні човни і оті носії калібрів накриє красивою палаючою хвилею.